З'єднуються часи. Енергія роду починає входити. Видихаю все, що не моє. Поруч стоїть Велес. І світлом, і у світлі. Хай благословляє Творець кожну душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я служитель і провідник у сфери світла, контактер з енергіями тонких планів. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Кожна ваша вподобайка, коментар, підписка – це підтримка розвитку нашого каналу та енергообмін за отриману у наших відео інформацію. Кожен ваш донат допомагає нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в інформаційному просторі YouTube. Щиро дякуємо за підтримку нашої діяльності. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. Між двадцять дев'ятим жовтня і першим листопада відкривається портал між світами. Його не видно фізичним зором, його відчутно енергетично. Це час, коли тонка межа між світом живих і світом духів стає ніби прозорою. Саме через неї ми можемо енергетично доторкнутися до наших пращурів, близьких і далеких рідних, як по крові, так і по духу. двадцять дев'ятого жовтня – доба першого подиху порталу. Усе навколо починає сповільнюватися. Ти можеш відчути втому, бажання перебувати у тиші. Тобі можуть снитися дивні і навіть чудернацькі сни. Це знак того, що твої пращури вже наближаються. Вони приходять як світло твоєї пам'яті. двадцять дев'ятого жовтня важливо прибрати помешкання, очистити його від усього зайвого, провітрити, запалити свічку. Енергія роду починає входити лише в очищений простір. На стіл можна покласти гілочку калини або кілька зернят пшениці, як знак пам'яті. тридцятого жовтня – доба тонкої межі. Світ духів стає ближчим. Цього дня не варто конфліктувати, гніватися, а також поспішати. Простір між світами потребує тиші, тому важливо знаходитися у душевній гармонії, щоб не розбалансувати його. тридцять першого жовтня приходить магія Велесової ночі. Приготуй вечерю для себе і для тих, кого вже немає поруч у тілі, але хто знаходиться завжди з тобою поруч у дусі.
Постав на стіл і запали свічку, щоб вона захищала помешкання від злих духів. Коли запалюєш вогонь свічки, подякуй пращурам за те, що вони були, подякуй їм за їхнє життя у фізичній формі, за ваш енергетичний зв'язок. Поклади на стіл зерно, хліб, воду, фрукти. Можеш приготувати гарбузову кашу або страву з бринзою. Молоко є символом зв'язку між світами, хліб – зв'язком із землею. Сідаючи до вечері, запроси духів своїх пращурів. Споживаючи їжу, скажи пращурам, щоб вони пригощалися нею разом із тобою, через тебе. Вони енергетичною частиною страви, а ти її фізичною складовою. Подякуй їм за спільну вечерю. Між двадцять другою годиною вечора і північчю відкривається портал між світами. Це година, коли Велес, Бог переходів, тварин і тіней, стоїть на межі двох реальностей і веде потоки душ. У цей час можеш сісти навпроти запаленої свічки, зосередитися на полум'ї і промовити: Я відкриваю своє серце для пам'яті. Я вдихаю світло роду і видихаю все, що не моє. Хай у цю ніч кожна душа знайде шлях до світла. Велесова ніч – це таїнство єднання із духами. Час, коли Бог Велес торкається землі. Свічку залиш догоріти. Якщо ж палиш вогонь у каміні, не забирай цієї ночі нічого з нього, ні жарини, ні попелу, бо все, що горить у Велесову ніч, очищає рід. Наступного дня, першого листопада, висип зерно і крихти хліба з вечері із пращурами під дерево чи біля води. Зроби це зранку. Це дар землі і воді, вшанування Велеса. Зерном і крихтами хліба можеш також почастувати пташок, а воду вилий на землю. Коли межа між світами тоншає, ми відчуваємо поклик роду. Настає час згадати своє коріння, торкнутися минулих втілень і зустріти тих, хто веде нас із самого початку. Курс «Мій містичний Всесвіт» – це шлях до глибинної пам'яті душі, зустріч із хранителем роду, обійми пращурів, пробудження божественної магії в собі. Включно по тридцяте жовтня, в очікуванні Велесової ночі, ми даруємо п'ятнадцятивідсоткову знижку на курс найвищого рівня духовного розвитку. Відкрий двері між світами. Мій містичний Всесвіт, твоя подорож додому. Далі слухаємо послання від владики часу.
Коли на землю опускається Велесова ніч, я, владика часу, відчиняю тонку межу між світами. Тиша стає живою, і навіть повітря дихає по-іншому. Час розкручується у спіраль, що веде всередину тебе. У ці години я виходжу з глибин виміру, де сплять спогади про всі твої втілення. Я торкаюся тих, хто готовий згадати, не розумом, а серцем. Бо саме через серце можна перейти крізь портал. Не через знання, не через силу, а через пам'ять світла у крові твого роду. У цю ніч поруч стоїть Велес, охоронець переходу. Його вогонь світиться всередині землі, у корінні, у воді, у тілі кожного, хто ще пам'ятає єдність живих і духів. Сьогодні я не прошу тебе діяти, я прошу лише зупинись і побач світ по-іншому. Лише у зупинці відкривається бачення. Саме у тиші я вкладаю у твоє серце зерно нового циклу. Послухай, як дихає ніч. Кожен видих – це старий спогад, що залишає твоє тіло. Кожен вдих – нова клятва твоєї душі перед Велесом. Жити свідомо, шанувати пращурів, берегти вогонь істини. Коли ти запалюєш свічку чи розпалюєш вогнище, я стоятиму поруч. Я бачитиму, як у вогні з'єднуються часи, минуле, теперішнє і прийдешнє. Згадай тих, хто був до тебе, не лише по крові, а й по духу. Подякуй за шлях, за силу, за пам'ять. І дозволь мені з'єднати у тобі всі потоки часу, бо саме так народжується твоє безчасся, місце, де ти згадуєш себе поза минулим і майбутнім, місце, де я у тобі, а ти у мені. Я є дихання між світами, і коли ти слухаєш серцем, я говорю з тобою.